У 2025 році не потрібно витрачати 1000 доларів, щоб отримати потужний смартфон із преміальними функціями. Moto G Stylus 5G 2024 за ціною близько 12 тисяч гривень в Україні пропонує вражаючі характеристики, які роблять його одним із найкращих бюджетних варіантів. Про це повідомляє ProstoMob з посиланням на Android Police. Смартфон від Motorola оснащений 6,7-дюймовим POLED дисплеєм із частотою оновлення 120 Гц. Унікальною особливістю є вбудований стилус, який дозволяє малювати чи робити швидкі нотатки. Смарт працює на процесорі Qualcomm Snapdragon 6 Gen 1 із 8 ГБ оперативної пам'яті, що гарантує швидку роботу навіть у вимогливих задачах. Є 256 ГБ вбудованої пам'яті та підтримка microSD карти до 2 ТБ. Акумулятор ємністю 5000 мАч забезпечує понад добу автономної роботи, а зарядка потужністю 30 Вт або 15 Вт бездротова дозволяє швидко поповнити заряд. Фотолюбителі оцінять 50-мегапіксельну основну камеру та 13-мегапіксельну надширококутну камеру. Фронтальна камера на 32 мегапікселя. Приємним сюрпризом є наявність 3,5 мм аудіороз'єму, рідкість у 2025 році.